Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу 1000 доларів, правильно? На прикладі просто заробітку онлайн ми ж от українцям даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете заробляти за це гроші. Он по 100 тисяч гривень люди зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля, до речі, є ця інформація. Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти. Я дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю — це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з нею справлюсь, стільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти.
Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, а не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.
І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу, от на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий: а що цьому не навчитися? Я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. Був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав працювати. Дуже просто, поняв? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потребності людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату, це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой віддохнути, може щось з дітьми поспілкуватися, і все.